Після матчу флеш-інтерв'ю з головним тренером футбольного клубу «Кремінь Кременчук» Ігорем Климовським. Пане Ігоре, на вашу думку, рахунок нуль три сьогодні по грі чи ні?
Ну, на даний момент ми допустили багато помилок. В першому таймі м, одна подача и пропускаем, не доигрываем с игроком. И во втором тайме два одиннадцатиметровых, конечно, и особенно в начале сломала полностью всю игру. Ну, пока мы не перестанем ошибаться, толку не будет. Я с ними поговорил сейчас, с ребятами, что претензии есть ко всему, к себе, к ним, но пока на данный момент это большая проблема.
От стосовно цих двох пенальті, на вашу думку, вони зламали гру, чи як вони вплинули? І взагалі, чи, на вашу думку, були ці два пенальті от призначені арбітром?
Були, були два одиннадцатиметровых. ноль ноль счет, забивай два одиннадцатиметровых, два ноль, не знаю, как бы игра. Ну, честно сказать, судья очень разочаровал и перевернул полностью всю игру. Так что тут вам судить, вы все прекрасно видели.
От сьогодні ви приїхали з Суми таким обмеженим складом. Чому так, чому так мало гравців в заявці сьогодні було?
Багато травмованих, так що пока так.
З нами головний тренер футбольного клубу «Вікторія Суми» Анатолій Безсмертний. Пане Анатолію, перш за все, вітаємо вас з перемогою. Ну і розкажіть, як далася вам ця перемога сьогодні?
В цілому е, важко далася перемога. От. І, но сьогодні діями хлопців я дуже задоволений. Е, Не скажу, що був чудовий перший тайм, але другий тайм був набагато кращий. Е, От. І хлопці, е, зас- я рахую, за- заслужено заробили три очка.
От як ці пенальті, сьогодні два пенальті ворота суперника, як вони сьогодні от вплинули і на, на гру в цілому команди?
Звісно, вплинули. Ну, ми з, з пенальті забили голи. Я рахую, там були пенальті і чисті пенальті. Дійсно, десь е, хочу відмітити Кремінь, що дуже хороша молода команда, але трошки не хватило із-за своїх помилок, е, зробили пенальті. От. Добре, що ми їх реалізували і довели гру до перемоги.
Прикрий епізод наприкінці матчу з Вадимом Шавріним стався. Скажіть, що з ним зараз, який стан здоров'я?
Лікаря, да, лікарі розбираються зараз. От, це дуже важливий ігрок, ігрок для команди. Е, От, ну і, і, ну, то вже лікаря скажу, лікарі скажуть, що там і як.
Е, Ну і я думаю, що сьогодні багато вболівальників, коли побачили, що в заявці Олександр Лебеденко, чекали, можливо, його на полі сьогодні. З якої причини він не вийшов?
Ну, нарешті наш е, лазарет вже зменшується. Да, віднов... Сашка відновився, але він тільки тренувався два дня. Ми його сьогодні в запас посадили, щоб відчув вже ритм матча, як то кажуть. О, добре, що і Євпак відійшов, і Галенко відійшов. Тобто радує те, що тішить те, що хлопці виходять з лазарету. От, і то для нас дуже добре.